Це Генеральна прокуратура України, де порушують і розслідують резонансні карні справи в Україні. Ми пробудемо тут 2 дні і спробуємо зафільмувати, як працюють прокурори, хто приїжджає сюди, на чому і з якою метою. Зранку занесли нову прокурорську форму в пакунку від Гуччі. Цей чоловік з значком, схожим на депутатський, всередину Генеральної прокуратури зайшов з пакетом. Яка мета вашого візиту до Генеральної прокуратури? Що ви несете? Квіти і пакунок у руках тут не рідкість. Добрий день, для кого подарунок?
Та для кого, просто попросили передати.
А хто попросив?
Та не знаю, я кур'єр.
Кому подарунок несете?
Працівника день народження. Треба ж привітати.
Генпрокуратуру відвідав екс-депутат Богдан Губський. За часів президента Януковича він вийшов з фракції БЮТ, під прапорами якої був обраний. Можна вас на хвилинку? Депутат Олександр Дубовий з «Батьківщини» заходить в будинок Генеральної прокуратури як додому. А мета вашого візиту в прокуратуру? Один з потенційних відвідувачів прокуратури раптово змінив свій намір. Добрий день, Радіо Свобода. Один із працівників прокуратури розповів нам, на чому він приїжджає на роботу. Скажіть, а ви на машину зробили, працюючи в прокуратурі?
А ви знаєте, яка в мене машина? Ви бачили мою машину?
Так, от щойно ви виходили.
Ходіть, подивіться на мою машину.
Давайте.
Шестирічної давності.
Угу. Ага, то ви це за зарплату.
Да, це за зарплату, да.
А давно ви працюєте в прокуратурі? Яким?
З 91-го року.
91 року. Так. А ким зараз на посаді?
Я думаю, що це не має значення особливо.
Ну, ви прокурор.
Да. Ви краще дивіться на тих власників, хто має великі машини, а не такі малі.
Низка відвідувачів будівлі Генеральної прокуратури приїжджали на автівках престижних марок і впевнено заходили через центральний вхід, а не через приймальню громадян. Ви працівник прокуратури? Ні. А яка мета вашого візиту в прокуратуру?
Спілкування громадянами, знаєте, така функція в державних органів.
Ви який орган представляєте?
Я
Так. Як вас звати?
з громадянами спілкування державних органів. Це державний орган, я громадянин. От іду туди з заявою.
Ага. А заява про що, може, нам розкажете?
Заява про комунальні послуги. Дякую.
Опять зачем ты закрываешь, Сергей? Добрий день. Радіо Свобода, можна на хвилинку?
Ні.
Ви працівник прокуратури?
Ні.
А кого ви представляєте? Яка мета вашого візиту?
Сам себе.
Вас викликали.
Ні, ніхто мене не запрошує.
Це нова будівля Генпрокуратури. Вона виглядає як сучасний бізнес-центр. Її збудували за часів президентства Януковича, витративши кілька сот мільйонів гривень. Тепер екс-генпрокурора Пшонку вже нові прокурори звинувачують у великих крадіжках на цьому будівництві. З одного боку будівлю оточує бетонний паркан, зверху його ще й продовжує металевий, всередині підземний паркінг. На наш офіційний запит показати будівлю та кабінети всередині Генеральна прокуратура надіслала відмову. Причина – режимний об'єкт. Речник ГПУ Юрій Бойченко нам пообіцяв показати будівлю зсередини. А як можна потрапити туди, щоб подивитись, що збудовано?
Ну, прийдете до нас на захід, який ми організуємо на наше управління зв'язки з засобами масової інформації, з громадськістю.
Ага.
Прийдете на брифінг, це проводить у новому корпусі, там і подивитесь.
Юрій Бойченко – колишній голос екс-генпрокурора Пшонки, кума Януковича. Раніше він розповідав про затримання Юрія Луценка та Юлії Тимошенко. А зараз проводить брифінги щодо зловживань посадовців уже часів президента Януковича.
Повернення коштів до України, вивезених незаконним шляхом нашими високопосадовцями.
Всередині нової будівлі ГПУ в коридорі впадають в очі люстри. Монітори, які не працюють. Речник нам розповів про значення нової будівлі Генпрокуратури для майбутніх поколінь.
Ця будівля, вона буде стояти, нас не буде, вас не буде, моїх дітей не буде, а вона простоїть ще 200-300 років. Це зроблений добротно. Сюди дуже...
Ну це мармур, так?
А?
Це мармур.
Ні, це не мармур. Це плитка зроблена, ви бачите, однаковий візерунок.
Ага.
Це така штучний мармур.
Представник прокуратури бачив на власні очі, як будують цю будівлю. Тепер обережно розповідає про зловживання.
За фактом можливого зловживання, але, мабуть, є факти доказані. Прошу.
А, тобто ви не впевнені, що були такі зловживання?
Ні, ну вони, розумієте, є факти, які доводять. Але зараз проводяться бухгалтерські, фінансово-бухгалтерські експертизи. Зараз проводяться ревізії. Скільки коштує, скільки витрачено.
Так, а на чому саме були зловживання?
Ну, можливо, зловживання були на якихось переплатах, можливо, значить, доопрацюванні, можливо, там на початкових етапах були проекти змінені. Розумієте?
Яким чином змінили?
Ну, планувалося одне, зробили інше. Знаєте, як завжди буває на будівництві.
Перспектива потрапляння до суду справи про зловживання під час будівництва туманна.
У цій справі проходить колишній генеральний прокурор. Значить, але знов-таки ми зможемо про це говорити тільки тоді, коли буде справа передана до суду і буде, коли завершаться всі ці необхідні слідчі дії і експертизи.
А коли вона буде передана до суду? Ну, на вашу думку, коли це може трапитись?
Ну, я думаю, що це <clears throat> теж не дуже просте питання. І
У Юрія Бойченка, речника ГПУ, тепер новий кабінет.
це мій кабінет. Скромний. Чайте, я не готовий був для вашого. Подивіться, як красиво. Печерська лавра, дзвіниця. Які у вас враження?
Ну, нова будівля.
Ну, я ж кажу, що
Витрачено багато коштів.
ми тут, я кажу,
Але кабінети очільників Генпрокуратури нам не показують. Також речник Генпрокуратури не може нам показати і капличку, яка, як виявилося, з'явилася в одному з кабінетів після будівництва. Ось цю капличку можете нам показати?
я не можу, я не уповноважений на це.
Чому?
Я ж вам сказав, екскурсії по території це належить до управління державної охорони.
В одному із кабінетів, да, капличка знаходиться?
Ну так, але я не знаю, де воно. Там технічне якесь приміщення. І там воно не так відчинене, щоб можна було туди так от раз зайшов і вийшов.
А це теж за бюджетні кошти було побудовано, так?
Я не знаю, скоріше всього, що це якісь благодійні кошти.
Потік ходоків з подарунками, що під'їжджають на дорогих авто до Генеральної прокуратури, триває. Тим часом з початку березня зміни влади в Україні до суду не було передано жодної резонансної карної справи. Переатестацію ж для працівників прокуратури поки лише обіцяють.